Тяжкохвора система судочинства – це єдина причина, чому Надія Савченко та Володимир Рубан напередодні ввечері вийшли на свободу просто із зали Броварського районного суду. Так вважає генеральний прокурор Юрій Луценко. Один з дев'яти адвокатів під час вчорашнього засідання просто зник із зали суду без пояснення причин. А без одного із захисників прокурори просто не мали права клопотати про продовження арешту Надії Савченко та Володимиру Рубану. В Генпрокуратурі пояснюють, те, що Рубан і Савченко на свободі, ще не означає, що їх більше не звинувачують в підготовці теракту у Верховній Раді, Кабінеті міністрів та адміністрації президента.
Кримінальне провадження не завершено, тобто не закрито. Якщо воно не закрито, то обвинувачені мають виконувати усі дії, тобто виклики, наприклад, від до слідчого або до прокурора, і за першим же викликом з'являтися. Ми сподіваємось, що вони, як люди, які наполягають на тому, що вони чітко виконують українське законодавство, не будуть залишати територію України і прибудуть своїм захистом, своїми адвокатами на це засідання сьомого травня.
Нагадаю, колишнього військового перемовника Володимира Рубана та народного депутата Надію Савченко затримали рік тому. Їх звинувачують в підготовці терактів в Києві та намірах повалити конституційний лад в країні. За це Надії Савченко може загрожувати покарання аж до довічного ув'язнення.